Вітаю! Ви на каналі Nice Tasty, і у нас сьогодні справжній сезонний продукт. Приготуємо його в духовці, запечемо його з овочами та м'язком. Легкий смачний рецепт. Розглянемо наші основні інгредієнти. Пан гарбуз, я взяв свининку, картопельку та цибульку. Все нарубав таким кубиком, шматочком невеликим. Беремо зручну тару і додаємо інгредієнти. Картопля, гарбузик, цибулька та м'яско. Все, виклали наші інгредієнти в мисочку, додаємо спеції. За вашим власним бажанням, в мене це буде коріандр, суміш перців. Не забуваємо посолити. Трошечки сухого чесночку і кріпочку копченої паприки для такої елегантної ноточки. Все, додали наші всі інгредієнти. Зараз це все діло нам треба буде перемішати. Беремо і перемішуємо. Гарно вимішуємо. Перемішали наші овочі та м'ясо зі спеціями. Додаємо туди олії. Олії багато не треба. І знову це все перемішуємо, щоб наша олія розійшлась по всім наших інгредієнтах. Трішки цибулі втекла, ну то нічого страшного, так треба. Перемішали. Відкладаємо нашу цю мисочку. Переходимо до форми, де ми будемо запікати наш гарбуз з овочами. Так як в мене вечеря на п'ять персон, чотири я вже підготував, а п'ятий зробимо з вами разом. Так, відкладаємо наші човники. Беремо фольгу. Десь приблизно ось таку відірвали. Беремо пергамент. Чого користуюся пергаментом? Бо так буде краще, менше буде прилипати. Ну і виглядає набагато цікавіше. Поставили вподобайку, кому подобається. Продовжуємо далі. А, так, спосіб приготування кораблика. Фольга, пергамент. Беремо один край. Загортаємо його назовні. І загорнули фольгою. Провели, загорнули, провели. Загорнули, провели. На края не звертаємо увагу. Все. Перший борт у нас готовий. Перевертаємо.
Загинаємо, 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 вирівняли, зробили. Борт є. Далі. Двома руками, як казали в фільмі, ловкость рук і ніякого обману, беремо і просто загибаємо. Загибаємо, закрутили, пімпочку прижали, перевернули і зробили те саме. Загнули, підрівняли. Все, наш човен готов до подорожі. Ми беремо наші човники, викладаємо їх в рядочок. Ну, мені щось похоже на козацькі човни, на яких плавали козаки. Хай буде так. І ще капнули капеляк п'ять-шість олійки. Беремо і руками розмазуємо. І це для того, щоб у нас лишній раз нічого не прилипало. Зайвим не буде. І борти теж легенько промазуємо. Можна взяти кісточку, кому як зручніше. Мені це зручніше робити руками. Так, промазали наші човники. Промазали. Що, переходимо до викладання. Равномірно розподіляємо нашу підготовлену масу по нашим човнам. Так, я порозкладав наші овочі по човникам і відправляємо їх на сорок хвилин на сто вісімдесят градусів в подорож в духовку. Народ, наші човники приплили в наш пункт готовності. Запах стоїть неймовірний. В процесі запікання мені прийшла така ще цікава ідея після запікання. Посипати сирком, дати сирку ще трошки потекти. Як ви бачите, да? Трошечки посипаємо сирочком. Даємо якраз там три-чотири хвилиночки. Сирочок сам по собі розтає. Ну, якщо нема сира, то нічого страшного. Мені так захотілося в процесі приготування. Додаємо нотку зеленушечки для кращої палітри. Так, народ, дома приготуйтесь, коштуйте, напишите мені коментар. Кому сподобалось, підписуємося на канал. Тут буде багато кулінарних рецептів. Поділюся з вами від чистого серця. Всім смачного, мирного неба. До зустрічі!